Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Це програма «MDExpert». Сьогодні ми поговоримо про хвороби, які загострюються на весняний період. А зокрема розкажемо, чому деяким пацієнтам стає важче дихати у цей період, а декого мучать болі в суглобах. Про симптоми, лікування та профілактику ми розкажемо далі у програмі. Тому залишайтеся з нами.
Ревматологічні захворювання. Чому навесні вони мають властивість нагадувати про себе? Бронхіальна астма. Які симптоми ігнорувати не варто і як профілактувати це захворювання?
Про те, що весна вже на підході, дуже добре знають пацієнти з хронічними ревматологічними захворюваннями. Починають, так би мовити, крутити суглоби, з'являються больові відчуття. Ми ж запитали у спеціалістів, чому у весняний період ці хвороби мають властивість загострюватись та що робити, щоб не пропустити перші ознаки таких проблем.
Різкі перепади температур, висока вологість, нестача вітамінів, зміна біоритмів – все це впливає на хронічні захворювання, а зокрема згубно діє на кістки та суглоби. Тому на весняний період пацієнти з ревматологічними проблемами частіше відчувають неприємні больові відчуття, особливо з такими хворобами, як артрит, артроз, ревматизм, остеохондроз тощо.
Може бути артрит і суглобів спини. На сьогоднішній день ми дуже багато зустрічаємо пацієнтів, які, яким ми діагностуємо ранні прояви хвороби Бєхтєрєва. Інші такі хвороби суглобів – це різні мікрокристалічні артропатії, до яких ми найбільш поширеними відносимо таке захворювання, як подагра, яке більше характеризується у мужчин. І подагра – це гострий напад артриту. Як правило, це перший плеснефаланговий суглоб на стопах. А ми знаємо, що стопи – це нижня частина тіла, і вони хочуть тепла.
Також часто у ревматологічних відділеннях більше є пацієнтів після перенесених вірусних захворювань, адже це теж фактор, який провокує загострення.
Весною Ми дуже часто бачимо цих пацієнтів, які починають хворіти. Тобто, якщо пацієнт переніс вірусну інфекцію, після вилікування він має стати здоровим. Але якщо пацієнт страдає і має вже артрит, а артрит – це не артралгія, це запалення суглобу, який має свої характерні ознаки, тобто це суглоб, який болить, може бути один, може бути їх більше, декілька. Такий суглоб припухає, він набирає ознак деформації, може бути почервонілим, пацієнт може мати скутість, і це вже прояви артриту.
Так, зокрема, з такою ситуацією звернулась до спеціалістів і пацієнтка Андріана, у якої після перенесеного вірусного захворювання почала нагадувати про себе хронічна хвороба.
Ревматоїдний артрит в мене вже понад двадцять років. З двохтисячного року я хворію так офіційно. А до того, напевно, я ще років десять хворіла неофіційно, бо була молода, здорова і не звертала увагу, знаєте. От, на жаль. Деколи руки покручували, деколи під лопаткою могло, знаєте, так нити. Але молода сім'я, діти, немає часу <laughs> звертатися до лікарів. Дуже часто я мала віруски, грипи, простуди, тому що працювала весь час з дітьми. Не вилежувала, відповідно, їх. День-два і побігла на пари. І в один прекрасний день після грипу просто не змогла встати.
Подібна ситуація і в пані Люби.
Ви утром проснулися, от, у вас сковує все тіло. Все. От. І е, ви не можете ні двинутися, ні подвинутися, нічого абсолютно. От. Ну, а такі от симптоми, які приводять до стану, от якому я зараз.
Зараз обидві пацієнтки отримують сучасне лікування і завдяки цьому вони можуть повертатися до нормального життя.
Ми дуже погано відносимося до свого здоров'я. От. Я не лікувалася, поки не попала в четверту лікарню. Вони мене підняли на ноги, і от я вже прийшла сюди в нинішньому стані, то воно не краще було. Зараз я після крапельниці, я забула, що в мене є палка, вискочила в коридор і забула, що воно мене болить.
Тому лікарі вкотре нагадують, що чим швидше звернутися по допомогу, тим якісніше буде лікування і тим краще буде почувати себе пацієнт у майбутньому.
Якщо у пацієнта дуже тривало і вже, ну, скажімо, там тиждень чи кілька тижнів поспіль болить суглоб, якщо цей суглоб припухає, якщо він має виражену ранкову скутість, якщо він має температуру, яка абсолютно не коригується нічим, то я вважаю, що такий пацієнт має звернутися до свого сімейного лікаря, а вже сімейним лікарем він має бути скерований на огляд до ревматолога.
І не забуваємо, що хвороби можна і попередити. І, зокрема, щоб не мати проблем із суглобами, потрібно добре лікувати вірусні захворювання, підтримувати імунітет, уникати стресів, переохолодження, травм та не ігнорувати навіть найменші прояви.
Нагадую, що ви дивитесь програму «MDExpert» і далі ми розкажемо коротко, що відбулось у нашій медицині впродовж тижня. Не перемикайте.
Здали кров та отримали безкоштовні квитки на події. Містяни долучилися до акції «Наповнення», яка передбачала за одну донацію можливість безкоштовного одноразового відвідування концертів, вистав, виставок, екскурсій тощо. Зазначимо, що донорами стали як цивільні зі Львова, так і з інших міст України, а також військові. Загалом більше двохсот сімдесяти людей пожертвували свою кров для порятунку інших. Попри це, вона все ще є затребуваною, а відтак небайдужих закликають ділитись життєдайною. Найпідступніше захворювання, яке призводить до сліпоти. У світі триває тиждень обізнаності про глаукому. Ця хвороба має прогресуючий перебіг та призводить до поступової та незворотньої втрати зору. У кожного третього пацієнта через десять років з моменту прояву глаукоми настає сліпота на одне око, а у кожного десятого – на два. Завдяки вчасному виявленню є можливість призупинити це захворювання і водночас запобігти сліпоті. Тому лікарі радять хоча б раз у рік перевіряти зір. А якщо з'являється поява мурашок або пелени перед очима, поява райдужного малюнку при погляді на яскраве світло, больових відчуттів в очах чи звуження кута зору, тоді до лікаря потрібно звернутись негайно.
Пацієнти, які не можуть сповна насолодитись весняним періодом цвітіння, адже в цей період їм стає важче дихати через те, що загострюється таке захворювання, як бронхіальна астма. І далі ми поговоримо про те, як виникає ця хвороба та як її можна не допустити. Майже триста мільйонів людей у світі хворіє на бронхіальну астму, і з роками ця тенденція лише погіршується. Це, зокрема, пов'язано із тим, що є недовиявлення випадків захворювання.
Якщо говорити про Україну, то в нас чіткої цифри щодо поширеності захворюваності на бронхіальну астму за останні роки немає, тому що не проводилися такі дослідження, але дані за дві тисячі п'ятнадцятий рік свідчать про те, що поширеність на бронхіальну астму в Україні складає п'ятсот випадків на сто тисяч населення, а захворюваність двадцять п'ять. Але це є в десять разів менше, аніж дані світові, і це говорить про те, що в нас є катастрофічна гіподіагностика бронхіальної астми. І вважається, що із восьми пацієнтів, які реально хворих на бронхіальну астму, в одного тільки офіційно встановлений діагноз.
Лікарі зазначають, що ризики захворіти є у кожного, а тому потрібно знати, як захворювання себе проявляє, щоб на ранніх етапах розпочати лікування.
Бронхіальна астма – це є хронічне запальне захворювання дихальних шляхів, яке проявляється такими симптомами, як приступи задишки, в основному із затрудненням видоху, приступи свисту в грудній клітці, приступоподібний нападоподібний кашель, а також скованість грудної клітки.
Особливо ці симптоми загострюються у весняний період, коли все починає розцвітати.
Звертаються в різних станах. Дехто звертається Ті, що вже знають, що вони мають діагноз, вони стабільно приходять на перевірку двічі, там тричі на рік, і для них то норма. Звертаються ті, які вперше взагалі відчувають подібні скарги, там як чхання, задишка, неможливість спати уночі, продуктивний чи малопродуктивний кашель. Тобто ми їм тут встановлюємо вже цей діагноз.
Є багато чинників, які можуть провокувати це захворювання.
Є ендогенні, це ті, що є безпосередньо в організмі людини, це в першу чергу наявність алергії, наявність атопії, це є генетична схильність і це є гіпер, схильність до гіперреактивності бронхів. А також це екзогенні чинники, це все, з чим людина стикається в повсякденній своїй життєдіяльності, в домашніх умовах, на роботі, на вулиці.
Найчастішим алергічним чинником є пиловий кліщ, а також домашні улюбленці. Також захворювання пов'язують з малорухомим способом життя і з хімікацією продуктів, які містять багато консервантів, барвників тощо. Тому лікарі радять діяти на випередження, щоб не допустити хворобу, особливо для тих, в кого є генетична схильність.
Здорово харчуватися, не мати шкідливих звичок, уникати максимально таких, скажімо, професійних чинників, якщо це може бути пов'язано з його професією, займатися здоровим способом життя, максимально провітрювати приміщення, не застосовувати в побуті, максимально зменшити контакт із хімічними засобами, в тому числі пральними порошками, косметикою, не споживати, не займатися самолікуванням, не приймати там різноманітні ліки, в тому числі може бути алергія на антибактеріальні препарати, обезболюючі.
Але навіть якщо не пощастить з такою хворобою зіткнутись, медики заспокоюють.
Це можна підтримувати та в стадії такої ремісії, але для цього потрібно дуже відповідально, ретельно до цього підходити. Для цього потрібно здавати алергопроби хоча б один раз, а пізніше там при потребі. Потрібно перебувати під наглядом алерголога, пульмонолога, тобто двічі, тричі на рік це стабільно.
Сучасні методи лікування дозволяють контролювати бронхіальну астму, що не заважає людині жити повноцінним звичним життям. Тому не ігноруйте симптомів, не займайтесь самолікуванням, і тоді ця хвороба вас турбувати не буде. Ще більше медичних новин далі у нашому короткому дайджесті. З вами програма «MDExpert» і ми продовжуємо.
У львівському модульному містечку вперше зафіксували спалах кишкової інфекції. З симптомами отруєння до інфекційної лікарні було госпіталізовано більше одинадцяти людей, більшість із яких діти до сімнадцяти років. При огляді медичними працівниками ознаки захворювання виявили ще у більше тридцяти внутрішньо переміщених осіб.
Пацієнти звернулися з ознаками гострої кишкової інфекції, підвищення температури тіла, головний біль, нудота, багаторазова блювота, діарея, підвищення температури тіла.
Проводиться епідрозслідування для того, щоб з'ясувати, яка ж все ж таки була причина випадків захворювання цих людей. Відібрані для лабораторних досліджень зразки продуктів харчування, водопровідної води, змивих з харчоблока, відповідно з місць, де ці люди проживали. Проведена дезінфекція всіх приміщень містечка для внутрішньо переміщених осіб. Станом на зараз ситуація перебуває на контролі начальника обласної військової адміністрації.
За статистикою, майже половина людства страждає від тих чи інших порушень сну. А зокрема в Україні ця ситуація ще гірша через стресову ситуацію, пов'язану з війною. Це дуже негативно впливає на організм, адже втрата лише чотирьох годин сну знижує реакцію на сорок п'ять відсотків. Погіршує пам'ять, знижує продуктивність праці, і це ще далеко не весь список. Зазначимо, що від безсоння частіше страждають жінки, особливо після п'ятдесяти років. Тому, щоб уникнути таких проблем, спеціалісти радять завершувати до вечора всі важливі справи, не класти поруч з подушкою мобільні телефони, а також не грати комп'ютерні ігри в ліжку.
Робота, сім'я, в когось навчання або ж інші ситуації. Поміж все це ми не помічаємо або ж просто не знаходимо часу на те, щоб сповна приділити увагу нашому здоров'ю. Зазвичай потрапляємо до лікаря тоді, коли вже є проблема і вона вже турбує. Впевнена, що для багатьох це знайомо. Та не забуваємо, що завжди можна діяти на випередження. І основне незмінне правило – це здоровий спосіб життя. А це правильне харчування, це прогулянки на свіжому повітрі, це вакцинопрофілактика і здоровий сон. З вами була програма «MDExpert» і я її ведуча Ірина Цвігун. Побачимось наступного тижня у цей же час.